Доброго дня, шанувальники української Вікіпедії. У нас сьогодні відеоурок шостий із серії «Як стати редактором української Вікіпедії» і носить він назву «Примітки, джерела, посилання». Джерело – це носій інформації, книга, стаття, сайт, що містить важливу інформацію з теми статті. Посилання на джерела необхідні для подальшого ознайомлення з темою, перевірки неоднозначних тез, зокрема, якщо є підозра в вандалізмі, мінімалізації суперечок між авторами, тому що статтю інколи редагують інші автори, і щоб не було таких суперечок, тоді всі спираються на джерела. Також для підвищення загального рівня довіри до Вікіпедії, уникнення звинувачень у плагіаті та крадіжках інтелектуальної власності. Верифікованість або перевірність. Однією з головних вимог до матеріалів, що розміщуються у статті, є можливість перевірки та відсутність оригінальних досліджень, тому що мета Вікіпедії – повна та надійна енциклопедичність. Де ж використовуються ці джерела інформації? Користувач, що пише статтю, зобов'язаний вказувати джерела інформації. Посилання на джерела розміщуються в таких розділах статті: примітки, джерела та література, посилання, джерела. У розділах «Джерела та література» вказують основні друковані джерела, що були використані при написанні статті, а також літературу, рекомендовану для глибшого вивчення теми. Посилання. У розділі «Посилання» вказують ю ар ел на електронні ресурси інтернету з теми статті. Примітки. У розділі «Примітки» вказують джерела на суперечливі твердження, тези, що можуть викликати сумніви чи різні точки зору, статистичні дані, роки життя тощо. Примітки доповнюють основний текст джерелами або уточненнями, додаються автором у тексті та автоматично виводяться в окремому розділі чи розділах статті за допомогою відповідних тегів або шаблонів. Розділ, де показуються примітки, розташовують наприкінці статті або розділу. Зазвичай він має назву «Примітки». Зв'язок між виноскою та текстом забезпечується цифрою або символом у квадратних дужках, які автоматично додаються в основний текст статті у тому місці, де створено виноску. Для виносок працює навігація. Натиснувши цифру, яка формується біля речення, можна перейти з основного тексту до виноски навпаки. Зазвичай виноски зберігаються, ну або примітки зберіга-, збираються в окремому розділі наприкінці статті автоматично. Для цього можна скористатися шаблоном, який міститься внизу редактора статті. Цей шаблон має ось такий вигляд: примітки, реф-ліст.
Якщо ми додаємо одну примітку, то ми її виділяємо з обох сторін тегами ref-ref. І ось у, ref-list, у примітки ref-list автоматично формуються наші примітки. Якщо ж виникає потреба використання однієї примітки в кількох місцях статті, от, найчастіше це посилання на кілька тверджень з одного джерела. В такому випадку можна застосовувати іменовані примітки. Перша з них створюється за допомогою тегів ref-name, назва примітки та ref, між якими розташовується текст примітки. Тобто тут е, ми назву примітки якусь формуємо. Це може бути, наприклад, назва статті без електронного посилання, без ю ар ел. Наступні вже примітки створюються за допомогою тега ref-name, тут назва примітки, яку ми ось тут сформували. От, і таким чином сам текст примітки вказується лише раз. Ну, які ж рекомендації щодо стилю? Зараз дещо ще трішки теорія, потім ми вже перейдемо до практики. Виноски в тексті розташовуються безпосередньо після слів, яких вони стосуються. А якщо виноска стосується цілого речення, то в кінці його. Виноски розміщуються до розділового знаку, крапки, коми, двокрапки тощо. За винятком тих випадків, коли розділовий знак є частиною наведеної цитати або позначає скорочення. Тоді виноска ставиться одразу після такого розділового знаку. Ну, вікіпедійні статті, вони досить вимогливі до джерел. І ми знаємо, що коли, наприклад, ми створюємо статтю, ми використовуємо велику кількість джерел, але ми їх не використовуємо шляхом просто копіювання і внесення до вікіпедійної статті. Ми джерело опрацьовуємо, ми джерело переказуємо своїми словами, заміняємо слова синонімами тощо, і потім лише такий текст може вважатися вікіпедійним текстом. Дивіться, ось стаття «Методи виховання». Я можу її перевірити на копію, на використання копію. Коли я це зробила, то ось я побачила, що в цій статті сорок чотири відсотки копію, і зразу вказуються посилання, з яких статей взято це копію. Наприклад, я натискаю ось на дане посилання і зразу потрапляю ось на такий сайт, і червоним виділено ті речення або ті абзаци, які взяти ось із оригінальної статті. Таке в Вікіпедії не дозволено. Якщо у статті трапляються такі випадки, до такої статті додається шаблон порушення авторських прав, і ось тут вказується електронне посилання на те джерело, з якого було просто скопійовано текст. І ось Такий текст копійований видаляється. От. Або якщо це вся стаття, то видаляється вся стаття. І коли, наприклад, користувач заходить до своєї статті, то він бачить ось такий шаблон, у якому повідомляється, що текст вилучений із статті через підозру в порушенні авторських прав. Тобто це йде копіво або плагіат. Тому варто е, над цим задуматися, коли ми пишемо статті. Ну і тепер, е, до речі, про авторські права розповідається ось у цій статті вікіпедійній, це службова стаття, і про це ми поговоримо у наступних відео. Ну і тепер до практики. Ось є стаття «Сільська проза». Так? Е, я цю статтю створила якби для того, щоб показувати для прикладу, як ми працюємо з вікіпедійними статтями, і додала ось дещо тексту. Натискаю «Редагувати код». Коли я цю статтю готувала писати, я ввела в гуглі, наприклад, там «Деревенська проза», да, і я ось знайшла такі дві статті, які мене, наприклад, зацікавили. Я їх перечитала, опрацювала і ось м, зробила вже два розділи. Це походження, походження, походження поняття і історія. Як же ми формуємо виноски або примітки? Ну, насамперед ми додаємо, як я вже говорила, внизу редактора є ось такий шаблон, ми на нього натискаємо і дивіться, він автоматично тут появляється. Ну, у мене вже він є, тому ми, звісно, залишаємо один. Тепер, оці дві статті я оформила вже як посилання. Яким чином? Спочатку йде ю ар ел, дивіться, потім я додала назву статті, наприклад, ось «Деревенська проза шістдесятих дев'яностих годов», ось, і я потім виділила це все. Дивіться, спочатку йде посилання, потім йде назва статті, і додала ось такі квадратні дужки. Автоматично я натиснула на цей шаблончик, і якби е, моє редагування отримало ось таке обрамлення, обрамлення у вигляді таких квадратних е, дужок. Так. Так само я зробила і з іншою статтею. Коли ми натиснемо на попередній перегляд, то ми побачимо, що посилання ці вже сформовані у мене ось тут, дивіться. І тепер ці посилання можна використати вже як виноски вже готові. Що ми для цього робимо? Ми копіюємо посилання вже готове, от, тому що саме так формуються примітки, виноски. І е, додаємо, наприклад, це у мене, ага, значить, ось такі твердження, що декілька етапів, да, е, сільська проза, вона пройшла, ну, має в розвитку декілька етапів. Я ось, наприклад, після цього твердження маю додати посилання. Дивіться, перед комою я вставила, так?
Тепер я його виділяю. Оскільки у мене декілька абзаців є, якби я взяла інформацію у свою статтю, і декілька абзаців <clears throat> повторюються. <clears throat> Якщо вони не повторюються, <clears throat> то ми просто так виділили і натиснули ref-ref. Ось він, ref-ref, так? І е, дивіться, зберігаю, показую, як це воно буде виглядати. Попередній перегляд. Все, ось дивіться, в нас є посилання «Деревенська проза». І е, коли я, наприклад, йду в свій текст, повертаюсь до свого тексту, я натискаю на одиничку і зразу я бачу, з якої статті е, взята е, дана інформація. Так, це коли в нас, наприклад, одиночний тег. Але буває так, що, як я вже говорила, що е, одне й те саме джерело, з одного й того самого джерела ми беремо різну інформацію. Тоді ми виділяємо іншим тегом. Наприклад, ось ми візьмемо інше посилання, так? Тому що з іншої статті я, наприклад, брала з двох абзаців текст, я його також копіюю. І це в мене було твердження, ось оце перше, так? Я сюди вставляю цей текст і виділяю його вже іншим тегом. Ось він також тут у нас розташований. Ref-name, ref. Так, дивіться, що виходить. Ось ref-name, ref. Тепер, щоб такі посилання, ми ж його тепер це посилання будемо копіювати і додавати до інших тверджень, взятих із цієї ж статті. Тому дивіться, я, наприклад, беру ось тільки деревенська проза, да, я його копіюю і вставляю між оці, ну, апострофи, можна сказати, так, сюди ref-name вставити. Так, це в мене воно перший раз. Коли дивіться, мені треба ж ще доказати, що це моє твердження правильне. От, і знову ж таки взято із даної статті «Деревенська проза», я його копіюю, копіюю, додаю ось сюди, до цього твердження, бо воно взято з даної статті. Ось це я все прибираю. Оце я все прибираю для того, щоб це таке посилання в нас було, бачите, охайніше і менше. От. І е, тоді в мене виходять е, виноски абсолютно іншого характеру. Показую як. Дивіться, ось, наприклад, коли одиночна, одиночне посилання, то воно просто так, да? А коли, наприклад, абзаци, два абзаци взяті з джерела, то в нас так іде А, Б, деревенська проза. Да? Скажімо, нехай, наприклад, у мене ось оцей абзац, ось цей абзац, да, чи оце твердження, наступне твердження, е, дане, так, взято знову ж таки із статті «Деревенська проза». Я сюди додаю, е, ре, точніше, навіть не так можна зробити. Можна зробити простіше. Я копіюю оцей маленьке посилання, вже воно в мене автоматичне, іде із самою назвою замість великої, е, великого посилання із ю ар ел та ще з назвою. Так? Маленьке я скопіювала і додала ось сюди, наприклад. Так? Додала ось сюди, тому що в мене все це, всі ці елементи моєї статті взяті із джерела, яке носить назву «Деревенська проза». Тепер я натискаю попередній перегляд. І в мене видно, що ось формується посилання і виноска А Б В Г взято із одного джерела, яке носить деревенську прозу. Тобто таким чином формуються примітки. Повернусь до презентації, де я розповідала, дивіться, ось одна примітка формується тегом ref-ref, а якщо повторне використання примітком, то воно формується за допомогою тегу, тегу refname, назва примітки ref. Як зробити назву примітки, ви, сподіваюсь, зрозуміли. Так, ну, це якщо ми працюємо із текстами іншими. Коли, наприклад, ми працюємо із перекладеною статтею, ось, наприклад, стаття Прохор Шаляпін, так? І ця стаття є перекладом російськомовної статті, ось ми бачимо з інтервікі. Ми тоді йдемо в саму статтю, натискаємо «Редагувати код». Ось у нас оці джерела є, так? І, скажімо, наприклад, ми беремо джерело, джерело, повністю джерело, ось ми його беремо, так, довгі, ось довгі такі джерела, дивіться, я його копіюю, я його копіюю і шукаю у своїй статті, натискаю «Редагувати код», натискаю, шукаю в своїй статті, де я, те місце, де взято цей переклад, даний абзац перекладений, ну, наприклад, скажімо, він ось тут, так, і я його сюди вставляю, тому що я перекладала статтю, і я таким чином переношу джерело. Ніяким чином е, ці джерела, е, хто, можливо, користується автоперекладачем, ніяким чином ці джерела не можна перекладати, тому що вони розсуваються, і тоді виходить дуже багато у статті помилок. Так, ну, е, здається, все. Е, пояснила, розказала. Так, ну і ще на завершення, коли, наприклад, стаття без джерел, то е, до неї додається ось такий шаблон без джерел.
І ви заходите в свою статтю і бачите ось такий шаблон, який сигналізує про те, що вам потрібно працювати над джерелами. Тобто з цього можна зробити висновок, що верифікація, вона дуже важлива, і джерела, і також примітки дуже важливі для того, щоб вікіпедійна стаття була повною, правильною і дійсно статтею, яка відповідає всім правилам написання статей до Вікіпедії. На цьому я своє відео, відео закінчую. От, до побачення, до нових зустрічей, де е, ще щось цікаве, корисне і необхідне для написання статей буде мною озвучено.